Три.
Лелека з Парижу. У неділю після сімейного обіду Лорена всіх перепросила, зачинилася у спальні на сієсту. Лусія цього не знала. Виявляється, вагітність викликає сонливість. Так пояснив тато. Лорена половину обіду солодко позіхала, заразивши дрімотою всіх за столом. Лусія залишалася з татом і Айтаною. Вони дивилися фільм, доки їй Давид не захропів на дивані. Час усамітнитися у своїй кімнаті. Узяла телефон і завалилася на ліжко. Для зручності підмостила подушку під спину. Зайшла в перелік контактів і прогорнула його до літери Є, до Ерікового номера. Вона весь тиждень не розмовляла, і Лусі хотілося йому подзвонити і розповісти, як усе пройшло на радіо, а також про плани щодо ярмарку. Та вона задумалася. А якщо він не відповість на дзвінок, чи ще гірше відповість, але вони так і мовчатимуть, не знаючи, що сказати. Треба якось перемкнутися на щось інше. Стукіт у двері її відволік. Лусія ще не дозволили увійти, як двері відчинилися, і Айтана вже стояла у кімнаті. В руках тримала іграшку, рожеву шафу Барбі і Кена. Лусія закотила очі, зараз їй не до забавок із ляльками. А потім передумала, адже все одно робити нічого. Пересіла на килим і взяла Кена. Ну, яку подію вони сьогодні збираються? Стомленим голосом запитала Лусія. На карнавал. Лусія з розумінням кивнула і відчинила рожеву шафу, напхану дівчачим і хлопчачим одягом. Витягла чорні штани і жовтий светр у чорному смужку, перевдягла Кена та продемонструвала сестрі. Ось мій костюм. А ти в чому підеш, Люба? Айтана засміялася і продовжила гру. Мені подобається твій костюм бджілки, а я буду червоною шапочкою.
І обмотала голову і шию Барбі клаптиком червоної тканини. Потім узяла з шафи манюній кошечок, попросила у Лусії аркуш паперу, намалювала на шматку червоні кружочки й поклала у кошик. Це будуть яблука. І почепила кошечок на руку Барбі. Вона справді має багату уяву. З чотирьох старих клаптиків Айтана створила добре впізнані образи. Лусія спостерігала, як Барбі прогулюється за руку з Кеном, а в голові роїлися думки, старі клаптики, костюми. Її осяяло. Хоча ідея, на перший погляд, здавалася божевільною. А що як зробити ярмарок костюмів? Звісно, можна буде продавати і будь-який уживаний одяг. Та саме таку родзинку вона шукала всі ці дні. Наприклад, вона з дівчатами можуть самі якось прикольно вдягнутися і допомагати покупцям фантазувати з асортиментом речей. Ідею варто розвинути, і Лусія уявила, що роботи з предметами, які не є одягом, картини, скриньки, парасольки, їх можна продавати як аксесуари до костюмів, як от кошечок, що зараз носить Барбі. Ти що, заснула з розплющеними очима? Айтана насупилася. Ні, вибач, просто ти мені підкинула неймовірну ідею. Яку ідею? Лусію осяяло вдруге. Айтана може допомогти їм працювати з дизайнером костюмів. У малявки справді талант, і вона здатна створити щось фурорне. Лусія докладно їй все пояснила. Айтана кивала і вибачаючи сестру. Що скажеш? Допоможеш нам? Малявка раптово повернулася до своєї Барбі, наче вирішила зіскочити з теми. Хочеш? Айтана покивала, не відриваючись від Барбі, та вкотре взяла її перевдягати і, не дивлячись на сестру, відповіла: «Хочу, якщо й ти мені допоможеш». Лусія зареготала. У свої 6 років молодша сестра чудово засвоїла навички шантажу. Вона навряд чи попросить натомість щось складне.
Тому Лусія прийняла пропозицію і простягла малявці руку, а та нерішуче її потиснула. Настав час дізнатися, що ж це буде за допомога. Хочу, щоб ти мені розповіла, звідки беруться діти, напружено повідомила дівчинка. Лусії відняло мову. Вона не була готова до таких запитань від шестирічної дитини. Лусія навіть не могла згадати достеменно, коли сама про це дізналася. І від кого конкретно? Можливо, вчителька природничих наук. Чи має вона право, як старша сестра, розголошувати дитині таку інформацію? Лусія підскочила, як ошпарена, і будь-що хотіла уникнути проникливого погляду Айтани. Сіла на стілець та увімкнула комп'ютер. «Ти обіцяла мені допомогти», – обурилася малявка. «Тобі ніхто не розповідав про лелеку з Парижу?» Цього не може бути. А якщо падає дощ чи сильний вітер, немовлятку це може завдати шкоди. Тато каже, що коли воно приїде додому, ми повинні гуртом добре про нього піклуватися. Лусія морозилася, далі побачила, що Айтана розчаровано зібрала з підлоги ляльковий одяг та приготувалася йти геть, і сердито стисла губи, а її щоки надулися ще більше. Лусія почувалася жахливо, однак не могла ж вона розповісти все, як є. Айтана ще й сама мало немовля. Треба якось розрядити напругу. Ходи сюди, Айтано. Сестра підійшла до Лусії, а та поклала руки їй на плечі і подивилася просто в очі. Довіряю тобі свою таємницю. Я переконана, що історію про лелеку правда. Птахи ці великі, витривалі, є спеціальні тренери, що навчають їх боротися з вітрами й дощами, доки немовлятко ціле й неушкоджене не потрапить до своєї домівки. Справді? Так. Один з таких тренерів мій друг. Можу вас познайомити. І ти сама запитаєш у нього про все, що тебе цікавить.
Задоволена Айтана усміхнулася. Лусія ж зітхнула з полегшенням. Малявка зібрала свої іграшки і, підскакуючи з ноги на ногу, пішла. Ще й дзвінко оголосила, що тепер вона дізналася все-все від тренера лелек. Лусія зачинила за нею двері і сіла за комп'ютер. Написала дівчаткам докладного імейла про ідею з костюмованим ярмарком. Трохи зачекала, чи хоч хтось відповість, хоча ніхто до вечора листа не прочитає. Фріда з Ракель будуть на волейбольному матчі. Решта проводили час із рідними. Та Лусія була така схвильована, що конче мала з ким поговорити. Шкода, що дівчата зайняті. Зайшла в інтернет на профіль Еріка, подивилася, чи виставив він новеньке фото. Останнє оновлення його сторінки було у п'ятницю. Завтра об 11:00 пейнтбол. Не пропустіть. А під ним коментарі Хайме, Рауля та інших про те, як вони розгромили команду суперників. Лусія відчула, як сильно скучала за Еріком. Зітхнула і знову полізла в пошту. Швидко набрала ім'я його в рядку одержувача. Автоматично вискочила адреса, і Лусія, не роздумуючи, клацнула по ній. Не можна допустити, щоб Ерік так швидко її забув. Вона наробила чимало дурниць і мусить сама все виправити. Спершу спокутувала гріхи перед подругами, а зараз час розібратися з хлопцем. Такі роздуми підштовхнули Лусію написати листа. Набравши кілька рядків, вона зрозуміла, що це повна маячня, стерла й почала знову. Лусія не хотіла здаватися в тексті повідомлення ні пригніченою, ні ображеною, скоріше життєрадісною і з нотками жалю, що віддалилася від нього і збрехала після свого дня народження. 100 спроб. І ось що в неї вийшло.
Від Лусія. Кому? Еріку. Тема: Як справи? Привіт, Еріку. Як пройшов турнір із пейнтболу? Знаю, твоя команда виграла. Чула, що ви були неперевершені. Хочу попросити пробачення за останні дні, тому й пишу. Розумію, я була трохи дивною, однак зараз я та сама Лусія, що й раніше. Мені стільки всього треба тобі розповісти, і я це зроблю. Щойно ми зустрінемося в школі. Цілую. Лусія. В лапках вже справжня. Перечитала кілька разів, і тут почувся татів голос із дверей. Він уже прокинувся і пропонував зіграти в якусь настільну гру, щоб порозминати мізки. Лусія швидко натиснула кнопку «Надіслати» і вмить лист успішно полетів до Еріка. Лишилося тільки схрестити пальці й чекати, що подальші події складуться так само добре.